Варава Роман Юрійович, позивний «БУЛЬДОЗЕР». В сто десятій бригаді з листопада місяця, з початку листопада минулого року, двадцять четвертого року. На екскаваторі перший раз почав працювати тут, уже в Збройних силах. Безпосередньо брали участь у боях уже біля Великої Новосілки. Дерево, колоди, е- сітка, копаємо окопи, бліндажі, е- протитанкові рови. І наші мінні загородження якби стримують ці штурмові дії противника. еф пі ві-дрони на оптоволокні, які достають до тридцяти кілометрів. І коли еф пі ві летить, він її навіть за декілька метрів не побачить. Дві-три години і сіткою воно все буде змонтовано. Де краще бліндаж зробити, яких розмірів має бліндаж бути, де має вхід бути, де має бути вихід. Радянські стандарти були окопа там метр сорок, метр шістдесят, ми зараз робимо мінімум метр вісімдесят. Колись, наприклад, ширина окопа шістдесят-сімдесят сантиметрів достатньо було, зараз цього вже недостатньо. Найскладніший – це донецький ґрунт. Гіршого ґрунту, як на Донеччині, немає ніде. Киркою б'є, а ти відкидаєш, бо тому що ти лопатою вкопати її просто вдовбати не можеш. Варава Роман Юрійович, позивний «БУЛЬДОЗЕР». Посада водій підвозу спеціальних засобів. В сто десятій бригаді з листопада місяця, з початку листопада минулого року, двадцять четвертого року. Мобілізований так, пішов на службу добровільно в двадцять третьому році, до двадцять третього року працював, знаходився за кордоном, приїхав в Україну і вступив відразу до лав Збройних сил України. До війни я безпосередньо працював за кордоном на заводі по виробництву батарей до електромобілів. Перед цим займався фермерством, сам родом з села і займався сільським господарством.
А звідки ти родом?
З Хмельницької області, Шепетівський район.
А чому в тебе позивний БУЛЬДОЗЕР?
Тому що це покликання, як би можна сказати, по житті. Я до війни працював з будівельними машинами і працював безпосередньо на бульдозері. Планування ландшафту, з землею працював, вирівнювання ґрунту, переміщення ґрунту і тому подібне. На екскаваторі перший раз почав працювати тут, уже в Збройних силах. До цього з екскаватором діла не мав. Е, так, я спочатку служив в піхоті, е, в другому стрілецькому батальйоні в сто десятій бригаді е, два місяці. А потім по, по стану здоров'я мене перевели в інженерно-саперну роту. Е, я був, е, коли перевівся в сто десяту, мене поставили на посаду кулеметника. Е, ми були тут на Запорізькому напрямку, від Оріхова недалеко, біля Оріхова ми стояли. Е, це була друга лінія оборони. Потім пізніше ми безпосередньо брали участь у боях уже біля Великої Новосілки. І після Великої Новосілки мене перевели в інженерно-саперну роту. Я взагалі рахуюсь як водій підвозу спецзасобів. Це ми мінуємо, міни підвозимо, будівельні матеріали для бліндажів, окопів. Це безпосередньо дерево, колоди, Сітка і так само міні-загородження. Міни возимо, М З П возимо, путанку для протипіхотну, ягозу, колючий дріт, все, що зв'язано з інженерно-саперною справою, ми цим займаємось. І безпосередньо інженерними спорудами. Це копаємо окопи, бліндажі, протитанкові рови. Ну,
А ти навчався інженерній справі? Проходив підготовку?
ні, не навчався.
Це по своєму досвіду.
Це чисто по досвіду так. І я хотів цим займатися, але в мене так вийшло, що в житті не вийшло цим займатися і вже вийшло в армії так, в Збройних силах. На даний час можна сказати, що, ну, як би кажуть, війна вже дронів почалась. І оці наші міні-загородження, якби вже для дронів, вони, для F P V, для дронів, вони вже значення ніякого не мають і великої ролі не відіграють. Вони зараз стримують лише штурмові групи противника. Зараз в основному противник відпрацьовує спочатку F P V, робить аеророзвідку і після цього заходять штурмові групи. І наші міні-загородження якби стримують ці штурмові дії противника. Ну, можна сказати, це вже по мінімуму, так як вони також навчилися вже дистанційно розміновувати, вони і е, скидають там різні засоби на міні-загородження, розміновують, і пускають техніку для того, щоб ці міни вона прибрала, там, чи, наприклад, загородження там ягозу чи путанку, воно вже за в них практично це все автоматизовано. То якби без цього також нікуди, але зараз воно вже від двадцять другого року до теперішнього часу, ну, трішки вже втратило свою, свої можливості, якби свою е, першочергову, першочергове призначення. Вже воно якби відходить на другий е, план. На першому плані зараз все одно вже безпілотні літальні системи і тому подібне. Нове також у нас вже потихеньку починають з'являтися е, роботизовані системи мінування. От у нас є робот, який е, також може внести на собі міну, може віддалено поставити цю міну і повернутися на місце, початкове місце там дислокації, чи звідки його відправляли. Ну, воно зараз якби, ну, тестується, ще так сказати, що в бою воно не використовується, тільки зараз в тестовому режимі, но майбутнє все-таки, мабуть, за цим, а не за людиною. Все рівно, що відправляти робота, що відправляти людину. Людину дрон бачить і може легесенько F P V прилетіти, чи там скид бути, чи ще щось без, без реба. І навіть зараз от пішли вже на оптоволокні F P V, там уже і реб не допоможе, нічого не допоможе. То ну, все, все одно робот є робот. Робот поїхав, виконав задачу і повернувся. Якщо не повернувся, то це робот, а не людина. А людина, ну, в основному наші е, працюють хлопці вночі лише. Днями взагалі ніхто не мінує, цим не займається, лише в, в темну пору доби.
Хочу сказати за випадок мій, коли вже я перейшов в інженерно-саперну роту, відправили копати під артилерію капонір. Копали недалеко від Великої Новосілки, десь п'ять кілометрів. Це було десь в січні місяці цього року. І по нас відкрився артобстріл. Спочатку ми подумали, що це було не по нас. Було два прильоти недалеко від трактора, один десь сто метрів, другий десь сто п'ятдесят метрів. І потім прилетіла еф пі ві на оптоволокні, но трактор знаходився в посадці. І вони для того, щоб не втратити безкорисливо еф пі ві, вони вдарили по автомобілю хлопців, які працювали безпосередньо зі мною. Вони займалися там іншою роботою. І еф пі ві спалив повністю машину. Якби я доповів своєму керівництву, керівництво сказало зніматися з позиції. Трактор я врятував, якби трактор не пошкоджений був, вивів трактора, і після того ми більше в такому, такій близькості до супротивника техніку не використовуємо. Після цього випадку техніка використовується лише <clears throat> більше десяти кілометрів від лінії зіткнення, ближче десяти кілометрів не використовується. Но противник зараз має вже еф пі ві-дрони на оптоволокні, які достають до тридцяти кілометрів. У нас в майбутньому я навіть і не знаю, чи буде взагалі техніка використовуватися навіть в радіусі тридцяти кілометрів. Так як вони можуть вже дістати безпосередньо на дуже велику відстань, то е, якби інженерна техніка зараз швидше за все буде використовуватися лише е, безпосередньо для, як сказати правильно, в дальній відстані від лінії зіткнення і для навчання особового складу, так як безпосередньо ми зараз займаємось. Максимально зробити умови такі, як викор-, як є зараз на е, лінії зіткнення, де хлопці ведуть бойові дії, де піхота займається. Все. От зараз ми тут, якби можна сказати, будуємо такі... Е, ну, без техніки, виходить, дуже багато роботи ручної буде для хлопців. Це важко, виснажливо і е, якщо хлопці безпосередньо будуть будувати собі е, от окопи, бліндажі близько до лінії зіткнення, вони все одно будуть працювати під еф пі ві, під скидами, під цим всім. То краще, е, якби, е, тоді, коли ми обороняємося, це все потрібно підготовлювати наперед. Тобто потрібно думати за це, що у нас має бути дві, три, чотири лінії оборони, і це краще технікою побудувати наперед, чим вже коли в подальшому майбутньому вона потрібна буде, а її не буде. В нас тут на Запорізькому напрямку зараз будується третя лінія оборони. Там уже бетонні перекриття є, вони дійсно будуть витримувати і мінометний приліт, і від далекобійної артилерії невеликого калібра вони будуть точно захищати. І плюс всі, що відкриті участки окопів, вони всі накриті зверху сіткою антидроновою. Тобто дрон уже туди потрапити ніяк не зможе, еф пі ві, і скид також воно від скида захищає. Якби скид уже в окоп безпосередньо до хлопців не залетить ніяк. Він залишиться зверху на сітці, там може посікти ще чи ще щось, але він уже не впаде вниз в землю. Якби ті, що зараз роблять останні, вони роблять добре, непогано. Ті, що робилися трішки раніше, які не були придумані під еф пі ві, під дрони, то вони, ну, якби вона зараз не актуальна, та лінія оборони. Її потрібно або переробляти, або краще е, біля неї нову, таку, як потрібно зробити. Е, от ця сітка натягнута, наприклад, коли летить еф пі ві-дрон, е, спочатку позицію оглядає е, супротивника е, розвідка, аеророзвідка. Аеророзвідка цієї сітки не бачить. Аеророзвідка передає для ударних підрозділів, які займаються безпосередньо еф пі ві-дронами, для ударних, що тут є мішень, яку можна вразити, але вона не бачить цієї сітки. І коли еф пі ві летить, він її навіть за декілька метрів не побачить. еф пі ві ударяється в саму цю сітку і заплутується. Він то спрацює, там наступного разу там дірка останеться, але один раз воно все одно, якби еф пі ві дрона зупинить. І хлопці залишаться неушкоджені, чи хлопці, чи там техніка якась безпосередньо буде стояти. Якби це дуже розумне рішення і правильне рішення. І саме, най-, саме основне, що воно дешеве в використанні, що якби ця сітка вона недорога, там, навіть не знаю скільки там, вона продається триста-чотириста метрів довжиною, там сто метрів. І нею можна обгородити любу позицію в декілька шарів висотою, і вона буде виконувати свою роботу набагато краще, чим, наприклад, поставити людину, яка буде дивитися, стояти, збивати цього дрона, який не факт, що вона зіб'є цього дрона, а сітка точно дрон зупинить, еф пі ві. І її монтувати дуже просто. Її дві людини може змонтувати, якби в лю-, ну, на будь-якому місці дві людини її монтують легенько. І вона монтується не, недовго взагалі, там, якщо невелика позиція, наприклад, там п'ятдесят на п'ятдесят, там дві-три години і сіткою воно все буде змонтовано. Інженерні споруди, такі як там бліндаж, е, ес-, бліндажі, е, п-, протитанкові рови, артилерійські, під артилерію капоніри, воно все обов'язково залишиться і воно потрібно. Без цього нікуди, що буде артилерія стояти просто в посадці, там, наприклад, чи в полі відкритому, а що вона буде в капонірі стояти, це велика різниця. Вра-, уразити дійсно в капонірі буде важче її набагато, плюс в капонірі можна зробити отакою сіткою, обтягнути, і вона, ти її не, не вразиш ніяк, бо артилерією, наприклад, буде важко на відстані попасти, е, противника артилерією по нашій. А еф пі ві-дрон зупинить сітка. Хоча в полі, якщо вона буде стояти, одна еф пі ві прилетить, вона цю сітку пропалить, і наступна вже прилетить і може уразити. Керівник, який буде бій вести, він під себе підлаштовує кожну позицію. Він думає, де краще нору зробити, де краще СПшку зробити, де краще бліндаж зробити, яких розмірів має бліндаж бути, де має вхід бути, де має бути вихід, як правильно зробити вентиляцію. Це якби в основному задача самого керівника позиції. Ну, коли готується безпосередньо лінія оборони, вона, е, вона робиться по стандартах, по звичайних. Там, наприклад, якщо там бліндаж чотири на чотири чи чотири з половиною на чотири з половиною, він так і будується, і будується вхід-вихід, щоб він був не на один напроти одного. Е, і будується по стандартах. Ну, зараз ми стараємося більше вже робити стандарти е, ті, які е, вже пройшли часом і найкраще себе зарекомендували. Ну, до радянських стандартів ми не повертаємось. Радянські стандарти були е, окопа там метр сорок, метр шістдесят, ми зараз робимо мінімум метр вісімдесят, е, щоб людині було повноцінно, повен зріст ходити по окопу. Ну, бо коли тобі там підносять Б К, там е, підносять боєприпаси, ще щось, це все швидко треба, потрібно робити. І коли буде людина бігти по окопі зігнута, і коли буде весь зріст, це різниця є. Там доля секунди, але вона все рівно вирішує в деяких ситуаціях. І е, ширина окопа так само. Колись, наприклад, ширина окопа шістдесят-сімдесят сантиметрів достатньо було, зараз цього вже недостатньо, так як е, вже е, бронежилети з'явилися, з'явилися ер пе еси, які більше місця займають, наприклад, чим людина. Там людина, якщо е, там не сильно, там, наприклад, я і одягну ер пе ес, це ще плюс двадцять сантиметрів по краях. І е, зараз мінімум вісімдесят сантиметрів, дев'яносто роблять окоп, щоб чистого було всередині проходу. Ідеально взагалі десь, щоб до метра було. Тоді легенько любої статури людина зможе по окопу пересуватися без проблем. І висота, щоб була так метр вісімдесят хоча б. Найскладніший – це донецький ґрунт. Гіршого ґрунту, як на Донеччині, немає ніде. Там донецька ця глина, це, це щось з чимось. Такого навіть порівняння, мабуть, в Україні немає, як на Донеччині. Як сказати, характеристики? Ну, на Київщині, на Сумщині я не копав. Ну, ну, самий легший ґрунт – це ближче центральна Західна Україна. Там легше копається. Де чорнозем, там легше копається. Де піски, там взагалі легенько копається. От, е, ми були на Дніпропетровщині. Е, Половина Дніпропетровщини, та, що північніше, там в основному піски йдуть, така більш, там взагалі без проблем копається. Якщо взяти північнішу і східнішу частину, туди ближче до Донецька, то там схоже щось до донецької землі. Там є і глина, є і ця суміш така е, глиняна, глею, чогось такого неясного, за, ну, воно таке тверде. І каміння там попадається. Дуже в багатьох місцях є просто каміння, залежні, залеж, ну, залежні каміння, які нереально взагалі вкопати. Вони не можна ні з місця зрушити, нічого. От воно важко копається. А взяти Західну Україну, там центрально-західну Україну, там взагалі, ну, різниця відчутна, що там, наприклад, ти за годину можеш викопати двадцять метрів окопа, то на Західній Україні можна тридцять метрів окопа за цей самий час екскаватором викопати. От різниця в цьому. А на Донеччині ти можеш на одному місці півдня копатися, воно таке тверде, і там береш по два-три сантиметри за один раз, воно далі не йде.
А, і останнє питання: яке відношення до лопати в тебе?
До лопати? Лопати штикової. Штик лопати.
Та нормальне відношення. Лопата. Приходилось копати неодноразово. І донецький ґрунт копав, і запорізький ґрунт копав лопатою, і нормально. В піхоті був, приходилося працювати.
Ну, ти знаєш, як шутка, приїду додому з війни, всі лопати повикидаю.
Е, да, є таке, знаєш, дивишся на неї вже із жахом, особливо е, коли згадуєш, що ти копаєш, а воно не копається, там ти з побратимом копаєш, він киркою б'є, а ти відкидаєш, бо тому що ти лопатою вкопати її просто вдовбати не можеш. І ви там е, квадратний метр, метр на метр, там куб землі копаєте день, е, грубо кажучи, викидуєте один куб один день. Е, і, ну, це дуже багато часу, дуже багато здоров'я на це йде. А саме основне, що це на психологічному рівні важко дуже. Ти стараєшся, знаєш, що тобі це зробити, це якби збереже твоє життя, але зробити це треба, а на психологічному рівні ти розумієш, що це, ну, важко, довго і морально плюс ще й важко. І так.